Складний вопрос, не знаю.
Те, що війна.
Просто я сижу, а там уже кто-то полетает. На истребителе самолета, то это.
Коли мене не слухається молодший брат, коли я його, наприклад, прошу бути тихіше, а він все одно там балується.
Те, що мама, коли при... приходить з роботи, вона засмучена, бо дуже устала.
Коли не внепланова контрольна, хоча ніхто нічого не казав за це.
Коли щось я не так зробила з паперу, я люблю дуже малювати, я говорила вже. І коли, коли я щось не так зробила, я так. «М».
Коли ми договарювалися з мамою, що кудись підемо, а вона говорить: ні, на завтра, а потім на завтра, а потім на завтра, потім на завтра. І так цілу неділю.
М, Мене дратує, е, коли мій друг, може, коли ми гуляємо, веде якось себе не дуже чемно. Може, кричить слишком громко. Та й не поважає інших вокруг себе.
Мене дуже важко здратувати.